Український банк з європейським характером. Так в Івано-Франківську говорять про перше в регіоні відділення Сіті Комерцбанку, урочисте відкриття якого відбулось 18 квітня. За останній рік відділення цього банку з'явились в усіх обласних центрах України, а загалом в 40 українських містах.
У нас дуже активно зараз розвивається мережа на Західній Україні в 8 областях, де ми присутні будемо, і <clears throat> ми будемо відкривати ще районні центри. Тобто до кінця року планується як мінімум відкриття ще 8 відділень по Західній Україні.
З нагоди відкриття відділення в Івано-Франківську Сіті Комерцбанк пропонує клієнтам чимало акцій, ексклюзивні умови, відкриття рахунків для юридичних осіб, як бонус, додаткові відсотки до депозитів.
Протягом місяця ми будемо додавати плюс 1 відсоточок в гривні і піввідсоточка до валюти.
Сіті Комерцбанк – універсальна установа, оскільки тут надаватимуть клієнтам повний спектр послуг – кредити, депозити, переказ коштів, спеціальні пропозиції, зона 24 та суботній бонус до депозитних програм. Детальніше з умовами акції можна ознайомитись на сайті банку.
У нас діє пенсійна програма, також для студентів діє програма знижок, і відповідно до того ми надаємо всім студентам-пенсіонерам пільги по їхніх видах операцій.
Сіті Комерцбанк – це банк, який має високий рейтинг з-поміж інших. Торік його визнали кращою установою року, а це народне визнання, що свідчить про неабияку довіру до фінансової установи. Як запевняють керівники, це не останнє відкриття відділень на Івано-Франківщині. Найближчим часом таке ж планують створити в Коломиї, що допоможе примножити та убезпечити кошти прикарпатців.